Привітики, привітики. Ти привозиш людей, так дивно і смішно е, дивитися, як вони маніпулюють і торгуються, да, там. Або вони хазяї свого життя. І он чоловік собі гребе, ловить. Близько сорока тонн. Чотири камази ґрунту ми розрівнювали. Але садити ми їх не будемо. А, а як ви хотіли? Ви колись міняли рослини на двадцять вісім тисяч? Я оцю суму, до речі, ще вчора написав, вони мали це побачити вчора.
Можливо, буде співпраця з цим виробником газону.
Заплатив я їм сорок вісім тисяч. Вчора вибрали рослинки. Вибрали там на сто десять — сто двадцять тисяч гривень. Завтра їх мають привезти. Сьогодні маємо їхати знову в цю область, в іншу. Нам ще привезли десять тонн ґрунту, ще ми його розрівняємо. Будемо її ще розвозити, планувати, можливо, такий легеньку зробимо геопластику. Дуже смішно вчора було, коли ми приїхали із замовниками, ми спочатку походили самі, я приблизно в цінах орієнтуюся, і ми на три різні локації поїздили, покаталися без власників розсадника, а потім уже я їх, як правило, зву, власників, і вже безпосередньо ми питаємо, що нас цікавить конкретно. Та й вчора кажу, ну це приблизно там двадцять тисяч бонсай, це приблизно там ялинка тридцять тисяч. А вони, ну, понятно. Кажу, ну ви ще можете трошки поторгуватися. А, тут можна торгуватися? Кажу, да. Там як получиться у вас. Все, вони приїжджають. І оце коли ти привозиш людей, так дивно і смішно е, дивитися, як вони маніпулюють і торгуються, да, там методи торгування. Каже, та чого ж я розчитував на таку суму, давайте ми у вас візьмемо там три по двадцять, а не по двадцять п'ять один. Там. І, ну, взагалі дуже смішно і дуже цікаво в таких випадках е, набувати досвід, можна сказати. Якось так.
Уже працюємо, вже пройшло півдня, пообідали. Довозимо половину вже ґрунту, той, що КАМАЗ нам привіз. Вирівнюємо і завтра будемо садити рослинки. Дивують мене люди, які в будній день, а зараз у нас понеділок, можуть собі дозволити порибачити. Або вони хазяї свого життя. І он чоловік собі Гребе, ловить. А ми працюємо. Розрівняли землю, це сюди в нас пішло близько сорока тонн. чотири камази ґрунту ми розрівнювали. Ось такий вийшов результат. Ще ми маємо раз, це ми вирівняли, раз вкаткували, знову трішки довезли землі. І нас знову розрівняли. І наступний етап буде те, що ми ще раз проходимо каточком, знову вирівнюємо, і в нас виходить уже плюс-мінус нормальна діляночка для укладки газону. Привезли нам ось такі рослинки, вже їх розвантажили. Це лише частинка з них. Тут бонсай, ялина блакитна, сосна, ну і злаків декілька штук. І ще три бонсая з парадної сторони в контейнерах вигрузили. Але садити ми їх не будемо. Дивно вийшло. Коротше, всі роботи з автоматичного поливу, з земляних робіт і з укладкою газону обговорювалися заздалегідь на початку нашої співпраці. А з приводу рослин такого не було, тому що рослини не планувалися. Я запропонував їм рослини, їм сподобалась ідея. Вау, круто, давай. Вибрали день, поїхали. Я з ними поїхав вибирати. Ви бачили це в відео. Витратив свій день. В цей день я не працював. Поїхав на своєму автомобілі, це сто кілометрів від мого міста, туди назад двісті кілометрів. І я їм виставив рахунок з посадкою рослин двадцять тисяч. Рослини на сто, майже двадцять тисяч. Е, і їм це вийшло дорого. А, а як ви хотіли? Ви колись міняли рослини на двадцять вісім тисяч? Ні, а я міняв. А ви, ну, коротше, садіть все, що від мене, ну, потрібно, я зроблю, скажу, нічого тут такого немає, просто робіть це самі. Це я буду смикати зараз ці кома, розвантажуй ще ці рослини, їдь, вибирай і сади, дай їм гарантію, і двадцять тисяч це забагато. Та садіть самі, але то таке буває. Тому треба, я оцю суму, до речі, ще вчора написав, вони мали це побачити вчора, але вони вчора подивилися, але нічого не відповіли, тому поки що сьогодні тільки кажуть, а що це за сума така велика? Ну, велика, то велика, робіть самі. Це таке. Привітики, привітики. Похолодало сьогодні взагалі. Маю сьогодні з Андрієм поїхати дивитися на газон. Мої постачальники газону вже пішли на канікули зимові із цими опадами, тому вони вже не будуть продавати цього року газон, а нам ще треба стелити, тому знайшов я теж неподалік від нашого міста, але трішки далі від Ну, бо це ж інша область. Та й мені треба поїхати, коротше, подивитися, який там якість газону, як вони його ріжуть, як вони його пакують. І, ну і суму, звісно, суму я ж не знаю людей, і сорок вісім тисяч гривень це таку просто віддай, це ж так не працює. Тому е, зараз чекаю Андрія, з ним поїдемо, подивимося на газончик, ну і ви подивитеся, що буде.
Приїхали дивитись на газон. Ми тут ніколи не були. Вивчаємо, можливо, буде співпраця з цим виробником газону. Але тут ось цей ще газончик, мабуть, йому тільки півроку. А отам десь нарізають. Ото там. Мабуть, нам туди якось треба поїхати. Добрий ранок, да, в принципі, газончик непоганий. Тут ми ось на полі газончик дивимося. Він одинаковий, весь одинаковий, без суміші, ріжуть його нормально. Замовляємо доставочку, тоді розраховуюсь.
Подивилися, в принципі, нас все влаштовує, по якості влаштовує. Е, поставили зараз запит, щоб знаходили машину, щоб завтра або сьогодні вже його доставили, нарізали і доставили. Заплатив я їм сорок вісім тисяч, але це ще не весь газон, тобто це ми взяли чотириста квадратів, а там загальна площа п'ятсот, чотириста п'ятдесят п'ятсот, тому ми стелимо цей, а потім точніше зміряємо, там півкруги такі, ви бачили. Якось так. Завтра будемо вже укладати, плануємо.